Стосовно відповідей на запитання. Один мені клієнт пише, чи можна вам подзвонити, коли я піду в ТЦК, щоб мене звідти витягти? Звісно, ви можете мені подзвонити на Telegram. Будь ласка. Ця послуга коштує 500 гривень, щоб вас витягти з ТЦК. Але питання в тому, навіщо вам ТЦК? Подумайте, навіщо вам туди йти? Також деякі пишуть стосовно того, що я не кажу більше про порушення прав і свобод людини та громадянина. Я кажу, які порушуються права і свободи людини і громадянина, і фізичної особи. Це військові злочини Збройних сил та інших військових формувань. Також це недопущення до роботи, тому що хтось не зробив щеплення без паспорту щеплення зеленого типу. Це вже порушення прав людини. Незаконне відсторонення від роботи через те, що нема щеплення. Це знов порушення прав і свобод людини. Стосовно закону 4142, я вам так скажу. А його не потрібно виконувати, не виконуйте і все. Що несе з собою диктаторський законопроект 4142? Він несе з собою те, що вводить медичну диктатуру, саме медичну. Але потрібно розуміти, що цей закон, ще раз повторю, антиконституційний. Саме антиконституційний. Чому? Тому що більшість положень цього закону суперечить Конституції України, яка ліквідована. І цей закон вже не діє. Пояснюю чому. Зеленський відмінив республіку. Конституцію, закони, все. Тепер є банда в Києві, яка всім керує. Нема законів, нема. Є якісь там приписи незаконні і вимоги якихось бандитів. Я вам так ще більше скажу, що особиста охорона більш легітимна, ніж бандформування Республіки Україна, які вдають із себе органи державної влади. Вони не є органами державної влади. Це є озброєні бандити, які вас незаконно судять. Скоро ми будемо їх судити. І жодна зброя, жодні погрози їхні не поможуть їм.
За їхні зухвалі злочини, корупцію, розкрадання країни вони будуть відповідати відповідно до законів України, які вони прийняли. Саме які вони прийняли для себе, не для нас. Ми не зобов'язані виконувати їх недозакони. Закони не для людей, а для тих чиновників, які їх прийняли. І вони повинні їх неухильно дотримуватися, навіть якщо їхня республіка ліквідована. Це для них цей закон не для людей. Для людей не існує ані законів, ані постанов, ані нічого. Окрім української держави Степана Бандери, яка буде відновлена у законний спосіб у зв'язку з ліквідацією Республіки Україна Зеленським. Зеленський тепер довічний диктатор перетворився. Хочу нагадати, що повноваження Зеленського закінчуються 21 травня, слухайте уважно, 2024. А фактично закінчується згідно Конституції 31 березня 2024 року. Тому, згідно ж з тієї Конституції, повинен бути президентом то голова нібито парламенту. Але як він це буде робити, не зрозуміло. Чи погодиться він на це, виконувати приписи Конституції, яка відмінена? Фактично, влада вже захоплена в Києві. І мені кажуть, що нічого не можна зробити. Її прогнати. Все можливо, шановні. Все починається з маленького. З дотримання чиновниками, отими бандитами їх же законів. Хай вони їх виконують. Ні, не хочуть виконувати – саджати. Крап. Тому все буде Україна, всіх переможемо, наших ворогів. Обов'язково об'єднаємо українську націю в боротьбі проти диктатури Зеленського, Порошенка. Ми все одно переможемо цю наволоч в Києві, яка засіла і жирує на наших смертях. Обов'язково ми їх звідти викинемо. Як викинемо? Моя порада: не голосуйте, будь ласка, не за кого взагалі. Рвіть бюлетні, коли будуть вибори президента. Потрібно делегімітизувати органи влади. Усі до єдиного. Тому не голосуйте не за кого. Обираючи когось, ви обираєте собі смертну кару. Чому?
Обрали Порошенко, що відбулося? Мінус Крим, мінус Донбас. Обрали Зеленського, вам ще мало? Мінус Донбас, Крим та окуповані території. Влада за ці 9 років не змогла назвати терористами ЛДНР та заборонити їх юридично. Якщо б я був президентом України, я б заборонив в першу чергу ці організації, заблокував їх рахунки в Україні, також відрізав російський газ і нафту, а також припинив би всі ділові стосунки. Тому ми так і погано живемо, тому що український народ чомусь не хоче обирати українських націоналістів до влади. Прийдеться, шановні, обирайте. Або ви вмираєте, або йдете вгору і становитесь ще багатшим. Те, що робить режим Зеленського та майбутні режими будуть робити, це відвертий геноцид. Допоки не переможе українська національна ідея, яка полягає в економічному процвітанні, відсутності злоби, відсутності наживи, відсутності також відверто бажань розікрасти державний бюджет, привласнити все собі. Дотоді ви будете жити дуже погано. Якщо будете знову приймати участь у цих виборах, жодні вибори вам нічого не дадуть. Чому? Я вам поясню. Ви не станете краще жити, жоден з вас. Грошей у вас при цьому не прибавиться в євро, доларах та гривнях. Зарплати та пенсії, можливо, стануть вищими, але і ціни піднімуться, гіперінфляція підніметься. Але жити краще ви не станете. Вас дурять вже 33 роки зарплатою в $400. То опускають її, то піднімають до $400. Але пишуть, що от в Україні зарплата $400. А хто бачив ці $400? Всі окремо отримують 9 тисяч гривень, 10 – це потолок. 20 тисяч гривень в Україні мало хто отримує. А 35 – це отримують лише начальник.
Саме так. Пенсії вже 33 роки лише зменшуються, а не збільшуються. Тому, щоб перемогли українські націоналісти, такі як я, у той зброд на Печерських пагорбах, потрібно підтримувати мене фінансово, підписатися на цей канал, робити донати. В описі до цього відео нажати кнопку спонсорства, також робити репости цього відео. Я остання надія України на майбутнє. Яке майбутнє? Будь-яка влада не націоналістична не зможе підняти народжуваність в Україні більше, ніж на 30%. Українські націоналісти зможуть підняти народжуваність до 100% і 51 мільйон отримати через 15 років після того, як буде здобута українська держава і влада українських націоналістів. Це поступова робота і праця, над якою ми працюємо вже зараз. Ми захищаємо людей, ми захищаємо інтереси кожного українця. Саме так ми обов'язково переможемо супротивника, Російську Федерацію. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК, мобілізації коштує і військовому праву коштує від 500 до 1000 гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норма права, це коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права.
в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.